Про що був Мінськ? Про те, що перше, це було визнання, справді, як ви правильно кажете, міжнародно визнаних кордонів України. Сама Мінська формула – це про повернення контролю над цими територіями до е, офіційної української влади. Там було розбіжності в прочитанні, тому що було українське і, що дуже важливо, європейських партнерів і американців прочитання, що спочатку Росія пішла вон, а потім проводяться вибори на загально визнаних стандартах, коли можуть українські партії там працювати, коли може українські ЗМІ там працювати і так далі. Ну і росіяни ж завжди, якщо ж вони щось не наплутають, це ж буде не їхній підхід, що ні-ні-ні, от проводимо як є, а потім уже, може бути, ми звідси вийдемо. Ну, очевидно, що так не було би, а оскільки росіяни продовжували отак от викривлено читати, то по них працювали санкції. І рано чи пізно було би одних з двох. Або були би запроваджені режим міжнародних миротворців, які, власне, випроводили би росіян з цієї території, або, розуміючи безперспективність, вони би справді, ну, змушені були залишити ці території, там були би проведені вибори за українським законодавством. На жаль, ми пам'ятаємо, що Путін для себе зрозумів, що він може взяти все одним повномасштабним стрибком. Чому у нього виникло такі бачення, чому він вважав, що Україна не готова і не зможе відбити це вторгнення. І вже говориться, і точно буде після війни про це дуже серйозна розмова, тому що у Путіна склалося враження, що Україна не готова, вона не готується, вона роззброїться, а не озброїться, і тому можна за один такий хапок все вирішити. Ну, однак було достатньо е, міцні е, створені збройні сили е, для того, щоб цю перепону тоді поставити. Тому зараз, замість того, щоб розказувати, які нібито були якісь не ті мінські домовленості, треба їх прочитати, треба вивчити, е, яким чином вони працювали, і, власне, орієнтуватися на те, як забезпечити суверенітет України, як не допустити, щоб Росія диктувала, скільки у нас має бути збройних сил, йти нам в НАТО чи не йти нам в НАТО, йти нам в Є С чи не йти нам в Є С, яка має бути мова, які там права русскому язику мають бути, що московських попів повернути на місце. От оце все категорично не можна допускати. І точно категорично не можна допускати прив'язаності будь-яких умов до припинення вогню. Це от якраз теж на зустріч там завтрашній зустрічі на Алясці. Наймовірніше про це там остаточному і не йтиметься, але е, це якраз мало би бути предметом дуже серйозної роботи української сторони. Ми бачили роботу з європейською стороною, ми бачили, що європейські партнери дуже багато взяли в допомозі на себе фактично, працюючи разом з українською владою задля інтересів України. Але точно допомогло би, якби весь цей час Україна змогла продемонструвати сильну парламентську